Вправа 892. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру рівностороннього трикутника зі стороною 12 см. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, чому ж дорівнює периметр тоді рівностороннього трикутника зі стороною 12 см. Ну, пишемо тоді перша дія. І нагадую, що периметр P для рівностороннього трикутника він дорівнює 3 помножити на А, бо всі сторони у нас по А3. І це дорівнює тоді 3, що множиться. Замість сторони ми пишемо 12. І це дорівнює тоді, пишемо 30, тоді 6. І записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Записуємо це у нас периметр рівностороннього трикутника. Рівностороннього трикутника. Рівностороннього трикутника. Є. Ну що ж, виходить тоді, що периметр нашого квадрата також буде дорівнювати 36 см. Ну, це так написано в умові. Ну і тепер, коли ми знаємо периметр квадрата, легко знайти його сторону. Записуємо тоді 2 і записуємо, що периметр квадрата. І пишемо P дорівнює 4А, де А сторона квадрата, це не сторона трикутника. Ну і записуємо тоді. Для того, щоб знайти невідому сторону А, а це добуток, треба тоді невідомий добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, щоб знайти А, невідомий множник, треба добуток P поділити на 4. І це тоді дорівнює. Так. Замість периметра ми тоді пишемо 36, що ділиться на 4, і це дорівнює. Давайте перенесемо. І це дорівнює 9. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, чудово. Ми знаємо, що сторона квадрата складає 9 сантиметрів. Ну а зараз треба знайти площу квадрата. Це вже дуже просто зробити. Записуємо тоді третє. Так, пишемо, що А дорівнює тоді 9 сантиметрів. І записуємо тоді площа квадрата Ну і записуємо S дорівнює А в квадраті або А, що множиться на А. І це дорівнює. Замість А ми пишемо 9, що множиться на 9. І це дорівнює 81. І сантиметр, що множиться на сантиметр, це квадратний сантиметр. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли площу квадрата, вона складає 81 квадратний сантиметр. Записуємо тоді відповідь. Отже, площа 81 квадратний сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання про периметр трикутника, периметр квадрата і площу квадрата. На цьому вправу завершено.